Чи прийшли вам уже платіжки за тепло?
Да. Но у меня свой дом за октябрь 800 гривен. За газ. Вот, пока. Остальные вот за свет ждем, когда придут. Вот так.
То як вам ця сума?
Да ой.
Осилите?
Ой. Да как-то будем собирать. В холоде мы не будем сидеть, правда? Ведь это ж свой дом, это ж на земле, там вся и сырость, и сколько надо. Уж экономим, экономим. Уже на двоечку включили, а на двоечку что? Оно уж все равно же, ну, не прогревает полностью. И дорого в то же время. Ну, а дальше, если морозы будут? Это только за октябрь, за жовтень. А что дальше будет, не знаю.
І в мене електроопалення.
А
Не газове. Персональне електроопалення.
воно дешевше трохи, ніж газове?
Не знаю.
Не порівнювали чи порівнювали?
Ну, я, во-первых, не знаю, яке воно газове. Ми електрикою пользуємося вже, мабуть, 6 років чи 8. Тобто газу в мене взагалі немає, тільки електрика.
Чи прийшли вам уже платіжки за тепло?
Пришло.
Що там? Які цифри?
Ну, цифры. Цифры у меня, як сказать, небольшие. 90 гривен.
А ви економили?
Да. Надо экономить.
Чи прийшли вам платіжки за тепло? Яка там сума?
За тепло, значит, при площади 38,8 900 гривен, 950, по-моему. Это за полмесяца.
І як ви побачили ці платіжки і суму?
<laughs> Что я должна сделать? Мы ждали этого. Какие дальше наши действия? Будем платить.
Зможете осилити ось таку платіжку?
Ну, субсидия нам положена. Я пенсионер, поэтому нам положена субсидия. Я не знаю, что будет в следующем месяце. Даже субсидии, наверное, не осилим.
А ви економите трошки там якось зменшуєте?
Ну, у нас на доме счетчик стоит. Я не знаю, это дает экономию или нет, потому что только поставили. Сравнивать не с чем.
А чи прийшли вам платіжки за тепло?
Да.
Яка там сума?
Ой, сума начислена 848 гривень.
Яка? Це багато чи мало для вас?
Багато, а платить мені 163. Субсидія у мене.
А ви економите там якось?
Ну, звичайно, я економлю через те, що в мене двохкімнатна квартира, і в мене там газ не для отоплення, а тільки Ну, для этого, для води. То через те, звісно, економлю. Дивлюся, оглядаюся. Ну, і мене виручає те, що я на дачі літом. За що цього у мене економія газу. Бо менше консервації, менше всього. А так, я не знаю, скільки б воно було.
Ні, ще не прийшла.
А на якусь суму вже розраховуєте, очікуєте?
Ну, я не можу сказати, на яку там суму вони нарахують. Ну, так як я десь, не пам'ятаю, де я читав, десь 1200 буде за тепло. Нібито. Це без субсидії. Ну, може, якщо дадуть субсидію, то буде дешевше. От так десь я.
Це яка частина з вашого сімейного бюджету йтиме на комунальні послуги в опалювальний період?
А? Оцих за плату за тепло?
І за тепло, і, можливо, за інші комунальні послуги.
Ні, ну то це десь 15% від нашого загального доходу.
А ви вже отримували платіжки за тепло?
Нет, еще не видела. Это удовольствие не получила.
Якось вже приблизно, можливо, якось підраховували, скільки буде цього опалювального періоду ви будете сплачувати?
Честно говоря, еще не считала, поэтому.
Приходили вам платіжки за тепло вже?
Ні, не приходила.
Якось уже думали, скільки?
Ні, у нас просто частный сектор, так що нам за тепло не приходить. Ми самі топимо.
За тепло 507 рублів.
Це багато чи мало для опалювання?
Ну, для мене, звісно, багато. У мене всього-навсього 28 квадратів, оце за 28 квадратів я плачу 507 рублів. На субсидію подав щось, субсидії нема вже півтора місяця, не знаю, буде вона, не буде. Оце так.
А яка частина сімейного бюджету вашого йде на оплату комунальних послуг?
Ой, ну, у мене половина. <laughs> Половина.
А ось далі з холодами, чи збільшиться сума за тепло?
Ну, може, за електрику збільшиться. А тепло збільшиться, звісно, бо це за півмісяця. Це ж був неповний місяць у нас жовтень. А вже далі збільшиться, звісно.
Якось уже, можливо, підраховували, скільки будете платити далі, там в грудні?
Десь 1200, це, а пенсія в мене 1970. Ну, більше як половина зовсім. 700 рублів остається на все. А лікарство, я дороге лікарство покупаю, так що зовсім не годиться.